Всім привіт! От у нас Kia Sorento. Ухожена машинка. Все дуже гарно. На автоматі. Так. Фух, от така болячка. От. Якщо видно, а я думаю, видно дуже хорошо. Видать, мост колись заклинив, или що з ним случилось, з розборки впіхнули, но він гнилий. Подгнивали те вухо вже на грані фантазії. І це. Короче, витягуємо мост, реставруємо вуха, тобто не реставруємо, а робимо їх з нуля. І зачищаємо, красим. От така робота. Мост уже витягнув. Всім болтам гаплик, закисши до такої степені, що вони просто тупо поскручувались. Не ведешка, нічого не помага. Так. Отбойник і кронштейн тяги Панара. Дуже важна вещь. Держи мост. Откачень влево-вправо движение. Полностью зверху лист под замену і поусилять. Раз. Кронштейна нема, тяги. От тяга верхня і нижня. Нема. Он висить. Сейчас. Опа. Ось. Вирвана. Одгнивша, точніше. Так, немає. Кронштейн цей теж під заміну. Він хльосткий. Я його можу зараз рукою погнути. Ось. Воно повністю дирка, прогнив. Стакани під пружини теж в плачевному состоянии. Дуже. Я не знаю, наверное, либо мост з другой машины поставили, либо без понятия. Рама нормальна, а мосту гаплик. Металу самому. Сапун закис. Масло гляну. Тормозні трубки спас. Ціленькі. Открутив акуратно. Датчик АБС. Один еле витягнув, другий мертвий. Перекусив, потом на кліпси посадю, спаяю. Так, отакі діла. А, і тросик ручника тоже більше всього, що треба буде замінити. Ну, я підтягну, должно бути нормально. Отак от.
Так, мост сняв, срізав один кронштейн. Конечно, ситуация дуже плачевна. Короче, в цьому месте, от як там воно, мост практически насквозь прогнив. Начав молоточком обстукувати і от. І от, грубо говоря, дырка насквозь прогнила. Воно. Ось, сейчас пособираю. Воно насквозь прогнив. Прийдеться тут нормально, тут нормально. А отут именно де скопление грязі було. Тут, конечно, хана. Полнейшая. Сейчас зачистю. І полностью з запасом прийдеться налажувати лист. Иначе мост викинуть. Фух, такі діла. Наверно, вона все-таки дуже довго десь стояла. Так. Ось. Цей кронштейн вже зрізав, і як оказалось, що тут металла вже вообще нема. Он дирка сквозна. Вот в цій зоні, из-за того, що там купа мусора і всякої херні, там так само сквозне отверстие. Чашки під пружини тоже їм пизда. Що цій, що цій. Так, там, если була дырка, решив, короче, лист 2,5 мм. Все преобразователем дав, вичистив, загрунтував кислотним під низом. Так же само цю оттуда, оттуда наложив, обстукав. Тут зробив прорізі, щоб воно форму взяло. І ці ж прорізі до моста проварив вниз. Тобто цельний кусок. А вже наверху, отсюда і отсюда, будуть уже кронштейни отакі. І там така сама процедура. Но перед цим мені треба взяти, почепити мост, прихватити по факту от цієї тяги два вуха, отчепить, обварить їх, потом зрізати ті, опять поставить все на место, три цих тяги. <coughs> Фух. І потом так само там приварить по факту. Бо иначе я так не виставлю. Ну, а потом повністю це восстановить чашку. Кронштейн на панару тоже так само. І повністю зачищать від цієї корозії і обробити його повністю.
Так. Виставив, сняв. Сейчас все на прихваточках. Сейчас обварюємо. Цей зрізаємо, цей вже виставлений чітко. Цей зрізаємо. Опять ставимо мост на тяги, опять виставляємо, прихватуємо. Ну і, конечно, не забудь же ж усиление, як тут. Отак от. Так, короче, тільки що витягнув мост. Фух, кронштейн. Кронштейн я виставив, прихватив. Ну, раз, два, три. Все повиставляв. Тепер обварювати. Обварю. Отак оце це виглядить. Так. Не всередину вставляв, а наружу. Воно чуть-чуть вище подав, должно бути жорстче. Отак от. Потім зразу кислотним все побризкаю, ну, пшикну. Так, і на прихватку. І потім це буду виставляти. Так. Мост опять витягнув. Один кронштейн уже готовий. Сейчас опять буду ставить, виставлять. Ось. Ось, поки не закрасив, щоб бачили шви. То есть шви. Завод. Ось. Все залито. Все отлично. Перед ним усиление вставив повністю, все засадив. Отак от. Так, один кронштейн готовий. Сейчас цей кронштейн на утиль. І так же само буду делать з нуля.
Так, восстановив поки сьогодні чашку під пружину. Отак от обварив. Висота та сама, як і там. Все точно таке саме. Зачищати не буду шов, ну, не мішає він абсолютно пружині, вона все одно кругла. Так. Так от. Чуть-чуть тернув. Отак от воно все як заводське. Сама пружинка. Ось вона ідеально сюди стає. Отак от. Все красиво. Це дуже-дуже гарно. Так, сьогодні що, дочистить його та покрасить. І на сьогодні робота закінчена. <clears throat> Так, доварив. Чашку ж восстановив. Ця жива ще була. Так, кронштейни на місці. Так от це діло покрасив учора вечором. Сьогодні вже установим. Поставлю. От так от.